Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Попри те, що країна-агресор Росія вже майже рік показує своє істинне обличчя, тероризуючи Україну, на жаль, ще не усі міжнародні організації та інституції позбавились ілюзії щодо того, що спорт, музика чи мистецтво можуть бути поза політикою. Таку позицію, зокрема, зайняв Міжнародний олімпійський комітет, який опублікував ганебну заяву, що стосується України та санкцій проти Росії та Білорусі. Комітет вирішив дозволити спортсменам з країни-агресора виступати на змаганнях за певних умов, що обурило українське суспільство. Зеленський не лишився осторонь цього інциденту, хоч уже звертався до голови МОК Томаса Баха, але цього разу вирішив підтвердити свої слова світлинами. Російські війська з початку повномасштабної агресії вбили до двохсот українських спортсменів, повністю або частково зруйновані більше ста десяти спортивних об'єктів. Проте Міжнародний олімпійський комітет це не турбує. Вони вірять у безневинність та бажання миру спортсменів з країни-терориста. Зеленський на своїй сторінці у Телеграм опублікував декілька фото, які демонструють умови українських спортсменів у стані війни. Президент країни також підкріпив короткий, але зрозумілий текст. Олімпійські принципи та війна фундаментально протилежні одне одному. Росія повинна зупинити агресію і терор, і лише після цього можна буде говорити про російську участь у контексті олімпійського руху, написав Зеленський. Радник голови О П Подоляк продовжив розпочату Зеленським критику МОК за рішенням допустити російських та білоруських атлетів на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. МОК пропонує світові пропаганду насильства, масових вбивств, руйнувань. Саме тому він наполягає на тому, щоб спортсмени брали участь у змаганнях як справжні посли смерті. Спорт не існує поза політикою, спорт просуває її. Таким чином МОК просуває антигуманну політику Росії, написав Подоляк у Твіттері. Зрозуміло, що не лишилося осторонь такого цинізму МОК і українські спортсмени. Президент Нацолімпійського комітету, міністр молоді та спорту України Гутцайт заявив, що Україна виступає категорично проти допуску на змагання російських і білоруських спортсменів. І у разі, якщо представникам Р Ф і Білорусі дозволять брати участь в Олімпіаді, українські спортсмени можуть бойкотувати турнір. У рамках подальших консультацій, організованих МОК, на жаль, питання допуску росіян і білорусів порушувалося більшістю ноків. Україна і деякі держави-партнери, які брали слово, виступали проти цього до завершення агресії Р Ф. Для усієї української спортивної спільноти це принципове питання. У цьому нас підтримує і президент нашої держави, і усе суспільство. Реакція МОК не заставила себе чекати. Президент Міжнародного олімпійського комітету Бах прокоментував можливий допуск росіян до міжнародних змагань. Функціонер продовжує відстоювати інтереси спортсменів з країни-терориста, нехтуючи здоровим глуздом. Це не відповідає цінностям та місії Олімпійської хартії виключати атлетів через їх паспорт, заявив чиновник. На думку Баха, росіян на білорусів мають допустити до Олімпіади в Парижі. При цьому він не назвав, що умовою повинно бути припинення війни в Україні та виведення російських військ з території нашої держави. Відповідь Баха на питання щодо українського бойкоту у випадку таки допуску спортсменів з Р Ф та Білорусі була ще більш розпачливою та цинічною. Бойкот не відповідає нашій місії. Ми Знаємо точку зору України, яка хоче не лише ізолювати Росію як державу, але й ізолювати усіх росіян, заявив Бах. Зазначимо, що недавній відкритий чемпіонат в Австралії показав, чим завершується замирення росіян. Під час виступу тенісістів з країни-терориста її вболівальники приносили на матч заборонені символи агресії та пропагували війну. Напевне, саме це очікують побачити адвокати Росії під час Олімпійських ігор у Парижі. Проте Україна до останнього відстоюватиме усунення роспортсменів від подібних змагань, адже країна-терорист та її представники заслуговують лише на тотальну ізоляцію та відплату за скоєні злочини, але ж ніяк не на місце у міжнародному колі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.